Ура! Клієнтка відмовилася від посилки. Всім привіт! Сьогодні я, як завжди, у мегарадісному настрої, бо клієнтка передумала забирати своє замовлення. Зранку швиденько збігала на пошту, забрала посилочку і тепер розпаковую. До речі, запаковувала я це замовлення, як завжди, з любов'ю. Просто взяла пакет і закинула туди товари. Ну ви й самі це бачите, бо в Тіктоці, в Інстаграмі це звичайна показуха, а в реальності все зовсім інакше. Клієнтка відмовилася через брак коштів. Вона написала, що не розрахувала суму, або ж я її трішки обманула і назвала меншу вартість, а на пошті ще й довелося платити комісію за накладений платіж і ще й за доставку. От такий чудовий сервіс. Ну і звісно ж, я страшна людина, що не сплатила доставку за неї. Ось так виглядає моя тепла упаковка. Витратила на неї буквально 5 хвилин, але для мене це не проблема. Я можу запакувати хоч 30, хоч 100 посилок на день. Для цього прокидаюсь о 5-6 ранку. Просто обожнюю такий графік. Ці товари 2 тижні катались по відділеннях, але нічого страшного, у мене товарів стільки, що можу дозволити собі бронювання хоч на місяць. До речі, грошей на цю посилку я взагалі не витратила. Упаковку знайшла біля смітника і вирішила використати. Дуже вдячна за це повернення. Проаналізувала всі свої помилки. Наступного разу точно не наступлю на одні й ті самі граблі. Дівчата, прошу, не робіть так.